Мої дорогі улюблені, я сьогодні вийшла зі живим словом Господа, який проговорив моє серце. І я хочу поділитися, тому що саме цей псалом, який Бог сказав, він буде стосуватися кожного із вас, хто буде дивитися і хто буде наповняти своє серце. Отже, Псалом 120, коли Господь сказав: «Звожу очі свої на гори, звідки ж прийде мені допомога». Коли наші очі дивляться в іншу сторону, коли наші очі дивляться, можливо, не на небо, не звідки наша допомога. Ми можемо дивитися на обставини, ми можемо дивитися на людей, ми можемо дивитися на якісь ситуації. Але Давид говорить: допомога моя від Господа, Творця неба і землі. Я хочу зараз поділитися з тим, сказати, що Господь – це той, який приносить тобі допомогу. Зводь свої очі на небо, дивися тільки на нього і знай, що живий Господь і жива душа твоя. Тому наші очі повинні звертатися тільки на Господа. І далі Давид говорить: він не дасть захитатися нозі твоїй, не задрімає той, хто береже тебе. Ти знаєш, Бог не дрімає, Бог не спить, Він не людина, Він завжди дивиться на тебе, де би ти не був, вранці чи вночі, Він дивиться на тебе. Так не задрімає і не засне той, хто стереже Ізраїля. Той, хто стереже тебе, він не дрімає. Той, хто знає тебе, він не дрімає. Господь сторож твій. Господь тінь твоя по правиці твоїй. Бог не дрімає, його тінь по правиці твоїй. Він знає твоє сидіння, він знає твоє лежання, він знає, де ти є. І сонце не вразить тебе вдень, ані місяць вночі, тому що Бог сторож твій. Господь стереже тебе, Господь знає, де ти знаходишся, і Він знає, чому саме зараз ти опинилася в тій чи іншій ситуації. Господь оберігає тебе від усякого зла. Я підписала зараз шапочки ефіра. Господь оберігає тебе від усякого зла. Надійся на Бога, знай, що Він твій сторож, знай, що Він береже тебе, знай, що Він тримає тебе, Він знає все, про що ти переживаєш чи думаєш, і Він знає, що твої очі дивляться саме на нього, тому дивись на нього, і Господь стерегтиме душу твою. Як важливо, дорогі мої, коли ми нашу душу просто тримаємо в спокій, коли ми дивимося на Господа, коли ми не можемо просто впасти від того, що знаємо, що Господь оберігає, Господь охороняє, Господь не дрімає, Господь просто оберігає душу мою. Господь оберігатиме тебе, коли ти будеш виходити і входити віднині і навіки. Я хочу сказати сьогодні тобі, що віднині і навіки Бог оберігає тебе, Він тримає тебе, Він твій сторож. Але дивися тільки на Господа, дивися на нього, дивися, щоб в твоєму серці був завжди спокій, завжди мир, і знай, що Він оберігає тебе від усякого зла. Я благословляю тебе цим словом, роздумуй над Псалом 120. Знай, що Господь оберігає саме тебе. Він стерегтиме тебе, Він не засипає, Він не засинає. Ви знаєте, сторожі інколи сплять.
Але Господь наш не спить. Він знає тебе, він знає все, що ти робиш. Тому надійтеся тільки на Господа, знайте, що ваші очі повинні дивитися тільки на нього, не на обставини, не на людей, навіть не на тих, хто, можливо, ти на когось надіявся дуже сильно і крепко. Надійся на Господа і прийде спасіння від нього. Я благословляю тебе цим словом. Якщо воно тебе торкнулося, ділися, лайкай, і нехай ще хтось послухає це живе слово і скаже: так, моя допомога від Господа, і я буду дивитися тільки на нього. Па-па, гарного дня, до зустрічі!